Коротше, друзі, прокинувся сьогодні і думаю, а може мені переїхати на Софіївську Борщагівку поближче до автосервісу? Бо, чесно, я ж задовбався туди їздити. Мені здається, я на Зікрі на автосервісі частіше, ніж був на Ягуарі. Коротше, їду вчора і чую такий жахливий якийсь звук, наче, блін, скрежет якогось старого відра.
Нет, бронь.
І потім розумію, що це просто від мене. І я не знаю, що це таке. Ну, коротше, збирався попрацювати ввечері, і ніфіга в мене не вийшло, тому що я доїхав до центру, і просто этот гул, гудьож. Записався я на Ван Гараж, той самий Зікр сервіс, куди я їжджу періодично. Бо більше я не знаю, куди звернутись. Реально, щоб люди розбирались в Зікрах, це єдине місце на сьогоднішній день, яке я знаю, адекватне. Прикол тобі сказати?
Ну.
Ну, я поки доїхав, все перестало.
Серйозно?
Ну, я трошки записав.
А з якої сторони було?
Та воно непонятно, чи з правої, чи з лівої. Просто таке, як, блін, як зажована резинка, знаєш, де то.
Шоркання? А, вот. Знаешь, что мне кажется? Что колодки или этот сейчас.
Що то попало, думаєш?
Да. Скорее всего, да, я думаю.
Ну, просто по центру я їхав вчора, і прям жесть, воно як почало, короче, скрипіть, знаєш, такий.
Угу. Ага.
І я поїхав додому. І з утра виїхав, і те ж саме було.
Угу.
Потім я до тебе доїжджаю, і все, вже пропало.
А знаєш, дивись, я зараз дивлюся на колодку, треба подивитися.
Думаєш, могло щось попасти?
Да.
Коротше, друзі, що я можу сказати? Є припущення, що просто попав якийсь камінець між колодкою і диском. Затирав, затирав, і потім, ну, блін, поки я туди-сюди доїхав, встерся або просто вилетів, да і все. Коротше, а я вже почав панікувати, і вже мастер шина Віталій везе мені тачку, підмінну тачку, щоб я міг покататись, поки Зікер мій мав бути в ремонті. Вот. Ну, все одно я сказав йому, щоб він приїжджав, тому що тачка дуже цікава. По назві відео ви бачите, що це X-Peng G9. Взагалі нічого про цю машину не знаю, ніколи її, мені здається, навіть вживу не бачив. Тому просто на ній покатаюсь, потаксую сьогодні та й розкажу свої емоції. А, до речі, можу сказати уже вам точно про запас ходу Zeekr 001 Restyling на 95-й літій залізофосфатній батарейці.
Запас ходу зараз в таку погоду 7, 8, 9 градусів рівно 300 кілометрів. Отак от зарядився я до 100, відкатав до 5% залишку і проїхав 305 км. Отак от. Тому от ці всі розмови про 675, дивишся обяви, 675 кілометрів запас ходу. Ти думаєш, блін, ребята, це з горки или що, блін, или там китайські кілометри якісь не такі, як у нас. На карча не обіжаєшся, якщо що?
Ні, ні, я на це ні.
Да. Ага, окей, все. До речі, друзі, Ярик уже здав свого карча в ремонт, зробити ходовочку, малярочку, коротше, готую його активно до продажу. І поки що взяв в оренду отакого апаратика, гібридну Toyota Camry. І якщо ви також шукаєте авто в оренду для роботи в таксі, я рекомендую вам телеграм-канал Агрегатор Парк, бо там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу, на будь-який бюджет. І нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі Агрегатор Парк ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Поїхали! Сьогодні таксую на X-Peng G9. Коротше, чесно скажу, від цієї тачки я варений. Черговий раз в історії з китайським електромобілем ти отримуєш більше, ніж ти заплатив, ну просто в рази. Бо якщо тут перечислювати все, що цей автомобіль дає, то там просто може позаздрити будь-який топовий, люксовий європейський бренд. Ну, якийсь там Mercedes EQS SUV, от не то, що рядом не стояв. Ну, ви просто подивіться. Раз моніторчик, два моніторчик, три моніторчик. До речі, цей моніторчик так зроблений, що я його звідси не бачу. А пасажир може дивитись собі ютубчик. Автомобіль повністю, повністю на англійській мові. Що ще треба? Оновлюється безкоштовно по повітрю. Коротше, я не знаю. До речі, кермо, якщо ви помітили, то дизайн керма рівно такий самий, плюс-мінус, як у Genesis. Genesis – це топовий бренд, преміальний бренд Hyundai. І реально такий самий дизайн на Genesis. Genesis, Genesis. До речі, друзі, взяв я вже своє перше замовлення і під'їжджаю до пасажира. Я думаю, що пасажири будуть просто варені. <laughs>
З той сторони. Алло?
Добрий, а це я, музикальний автомобіль, приїхав за вами.
Який музикальний автомобіль?
Тільки що біля вас проїхав. <laughs> Біленький, біленький.
Біленький.
Прям біля вас от я стою. Ну от.
Біля мене два білих, ну номер не той.
Оце, да, та на вихідних не міняють машини, а я сьогодні на іншій, да.
А, добре, добре.
Угу. Так.
Добрий день.
Добрий.
Добрий день.
Що не чути було, да, як музичка грає, як я їду?
А, ні, ми розмовляли, то не чули.
А, ясненько. Ну, зараз почуєте, в принципі.
Боже, яка у вас красива машина. Охренеть.
Класненько. Мгм. Це просто, щоб всі чули, що я під'їжджаю. Чуєте, да, я граю?
Ага, да, теперь чую. А что номер другой?
Сподіваюсь, ви на мене це і не поскаржитесь, ні?
Так.
Ну, не знаем. Ладно, за вашу такую красавицу простим вас.
<laughs> Спасибо. Так, що ж ви отримуєте за ці 40 тисяч доларів? Да? За ці 40 тисяч доларів ви отримуєте автомобіль з пневмопідвіскою, батарея 93,5 кВт години, літій залізофосфатна, як ви знаєте, це найбезпечніша батарея, яка не горить, як кажуть, звісно ж, перевіряти це не хочеться. Заряджати її можна від 0 до 100%, це їй нічим не загрожує. В принципі, я свою Теслу постійно заряджав до 100%, стареньку навіть ще, і дуже добре вона тримала. Не знаю, чи це міф про космічну деградацію, що якщо там літій іонні, то ті і ще минулих поколінь заряджати до 80 і не розряджати там менше 20, то вона служить довше. Я постійно всі свої батареї, хоч на телефоні, хоч на машині, хоч на чому завгодно, завжди заряджаю до 100% і ніколи про це не думаю, не заморачуюсь і не маю з цим проблем. Завжди батарея служить довго, і навіть стара Тесла моя 10-літня проїжджала там, не 10-8, 8-річна Тесла десь проїжджала там в районі 400 км. Тому в цьому випадку, да, ми просто вже якби зі спокійною душею можемо заряджатись до 100% кожен раз. І так, пневмопідвіска, 93,5 батарея, підігрів, вентиляція і масаж всіх сидінь, тобто передніх і задніх, прикиньте. Пневмопідвіска, я вам так скажу, на пневмі він просто пливе по бруківці, по нерівностям, по ямам. Офігенно комфортний, дуже мені сподобався. І Я вже не кажу там про 800-вольтову архітектуру. Автомобіль заряджається за 15 хвилин від 20 до 80 і там до 20 хвилин до повної зарядки. Ще ти отримуєш оці космічні дисплеї. Один, другий, третій, який затемняється зі сторони водія, щоб він не відволікався, коли твої діти дивляться мультики або дружина. Ви бачите, да? Шкіра напа, салон, цільна панорама, підочечник, чого дуже не вистачає в багатьох автомобілях сучасних. Чомусь взагалі не думають про те, де зберігати окуляри. І цього в більшості автомобілів немає. Тут є. Так, ну що, погнали. Так, бруківочка, бруківочка. Та ні, ну кайф. Абсолютно. Абсолютно. Просто, просто люксач. Та ну ти що? Блядь. Це просто люксач. Так, тому який можна зробити висновок? Що коли ти хоч на секундочку подумаєш до чогось в цьому автомобілі придратись, до якоїсь там шкіри напа, яка не така якісна, як в Мерседесі 223, або пластик обшитий трошки не такою строчечкою, як в Bentley Bentayga, то треба завжди робити поправочку на те, що автомобіль коштує 40 тисяч доларів. За 40 тисяч доларів ти такого не отримуєш в жодному автомобілі. В жодному просто. Комфорт, динаміки тут щось до 5 секунд. 4,4, вроде бы, 4,5 до сотки. Я не знаю, що сказати, чесно. Просто я не знаю, що сказати. Якби наклеїть на цей автомобіль шильдик Mercedes, BMW, Audi, Jaguar, Acura, Genesis, неважливо, будь-який шильдик преміальної японської, німецької, корейського автомобіля і показати комусь, люди просто будуть казати: ну, японці делают вещи, німці просто делают вещи, просто, ну, німці, ну, ти що, космос, британці делают вещи. Але на сьогоднішній день, друзі, чомусь тільки китайці делают вещи. Ну, звісно, мова йде лише виключно про електромобілі. Виключно про електромобілі. По електромобілям Китай, ну просто завдає таку планку, такий рівень, ну що німцям просто доведеться доганяти. І все. Кому завгодно, японцям. Просто треба наздоганяти. Взяти тот же EQS SUV 120 тисяч доларів і тут 40. Тобто EQS має коштувати 40. Да, 40-50 потолок. До речі, друзі, у мене є хороші новини для всіх, хто купує або хотів купити, або просто спробувати ту саму найсмачнішу в світі спешелті арабіки з Ефіопії. А у мене з'явилась нова партнерська кав'ярня. До речі, на лівому березі. Називається вона Waves. Знаходиться в магазині «На очі». Звісно ж, тут ви можете її і спробувати одразу, і купити. Юрка може вам її змолоти або зварити найсмачніший в світі капучино. Юрка?
Здорово.
Привіт! <laughs> Вот. Ну і звісно ж, для всіх підписників каналу Tesla TAXI буде знижечка 20% на будь-який напій. Отак от. А що там делаешь?
Перестановка.
А, ясненько. Звариш капучинку?
Звісно.
Найсмачнішу в світі.
На Ефіопії, Єргачів.
Естественно.
Конечно, супер.
Ну, сейчас заціним.
А ну.
Не, ну Юрка, це просто кісмос.
Друзі, чекаю вас в кав'ярні Waves на Мішугі 12. Всім підписникам YouTube каналу Tesla TAXI знижка 20% на всі напої.
Оба. Ничего себе, целое представление. Все, короче, кави так напився, що мені аж погано вже зробилось. Взяв, друзі, замовлення. Опа! Так, взяв замовлення. От таке. 392 за 15. На Теремки. Насправді замовлення так собі, але хочеться поскоріше виїхати з лівого берега поближче до центру. Отак от. Так, що у нас тут?
Так. Головне, звісно, щоб на мене ніхто не поскаржився за те, що я на другій машині. Я навіть думав <laughs> зробити так, щоб перекинути з Зікра свого номери на цей автомобіль. От. Но щось не наважився. Та хто там знає, Xpeng, Zeekr. Більшість людей навіть не знає, що таке Zeekr. До них під'їжджаєш, вони такі, що це за апарат вообще, фіг його знає. Так. Поворотничок, друзі, поворотничок працює. Ну, доволі гучно. Гучновастенько, я б сказав. Якщо можна десь прикрутити, якщо десь поворотничок можна прикручувати, то це буде супер. Тому що коли... А вон і Lucid погнав, Lucid Air. Тому що коли поворотничок працює гучно, то це не дуже комфортно. От. Так от. Камери. Дуже якісні камери. Оп. І музончик до 25 ляп. Цю музику можна собі цілком уявити, як із фільмів жахів, коли ти вночі крадешся по двору і вишукуєш свою жертву. І грає ця музика. І кожен знає, що якщо ти чуєш цю мелодію, то тобі вже кінець. За тобою вже їдуть. Добрий вечір. А я під'їхав на вас, музикальна біленька машина. А це ви з собакою, да? А. Та...
Добрый.
Добрий. Тоже хочу, да, поїхати?
Да.
<laughs> На таком аппарате.
<laughs> Очень. Ну, у вас Зикер был? А, это ж не Зикер.
Это Xpeng. Ну, тоже китайский.
А у меня нал стоит, да?
Да.
Ничего, можем, что я на карту скину?
Запросто.
Все, супер.
Короче, везу цього пасажира. І щось він там ззаді так затих підозріло. Я думаю, що він так їде іменно, щось там, блін, зівать начав такий прям этот. Ну, якось, ну, реально підозрілий якийсь він став. А він собі включив масажик заднього сидіння. Сидить, кайфує, короче, і заснув. Прикиньте. Ну тут масаж сидінь тут реально класний.
Реально такий потужний, проминає прям хребет. Ну, клас. Ну, реально в цю машину засунули настільки багато всього. Плюс тут можна керувати з додатка цим автомобілем. Ну, коротше, всі можливі асистенти, автопілот. Ну, блін, тут просто в цій машині все найсучасніше, все, що можна придумати і все, що придумали в автомобілях на сьогоднішній день, тут реально є. Прикиньте, всього лише за 40. Ну і комфорту тут дуже багато. Просто дуже багато, дуже комфортно. Пневма просто пливе. А й тим часом я взяв бізнесок, бізнес 420 в центр. І чергова пасажирка, яка, сподіваюсь, мене не здасть. От. До речі, друзі, думаю, ви помітили, що останнім часом стало дуже мало роботи. І я собі думав, що проблема в тому, що просто робота пропала, а насправді просто Уклон дав пріоритет всім ФОП-водіям, саме ліцензованим, на півроку, аж до четвертого місяця 26-го року, уявляєте? І тому всі, хто зараз працює на ФОПі, мають пріоритет. І ми, отакі прості підвезуни, прості таксісти, отримуємо свої замовлення в саму останню чергу. От так от. Отак от нас заохочують ліцензуватись і працювати офіційно. Так, друзі, ну висадив пасажирку. В принципі, часу в мене на сьогодні на Xpeng не так багато, якщо чесно. Тому я вже їду його віддавати. Я трошки недооцінив цей автомобіль. Якби я знав, що він настільки класний, я би приділив йому набагато більше часу, більше уваги, більше про нього розказав. Насправді дуже гідний апарат. Просто він своїх грошей не те, що коштує, а він дає набагато більше, ніж ти платиш. Це однозначно. І можна подивитись по витратам. Показує він мені, звісно, 16,6, ну це за останні 35 км. Але наскільки я розумію, від останньої зарядки залишилось 26% і проїхав після зарядки 312 км. Я бачу, що цей автомобіль значно економічніший, ніж Zeekr. Значно економічніший. Звісно ж, він не такий потужний, але по економічності так, він виграє. Тому висновок мій такий, звісно, класний апаратик. От тільки ти задумався щось сказати, а там щось цей, а ти такий, 40 тисяч, друг, 40. Не 120, не 80, 40. Жесть.